Всі кадри, на яких люди у формі без розпізнавальних знаків стріляють в протестувальників у Києві, облетіли весь світ. Протистояння між правоохоронцями та мітингувальниками закінчилось десятками людських жертв. Правопорядок тоді на Майдані охороняли бійці спецпідрозділу «Беркут». Після цих кривавих подій у столиці Верховна Рада підрозділ розпустила. У львівському підрозділі служило близько трьох сотень правоохоронців. Тепер, після розформування, кожен з них пройде переатестацію. Основний критерій – психологічна та фізична підготовка, кажуть правоохоронці. А ще переконують, атестацію пройдуть не всі. Вже зараз близько сорока чоловіків з роботи звільнились.
Створено комісію атестаційну по головному управлінню. Працівників, яка хоче залишатися в спецпідрозділі, значить буде, якщо пройде атестацію, значить будуть їм запропоновані посади в одному підрозділі, це називається підрозділ спеціального призначення, без будь-якої назви.
Це один із тих беркутівців, які переатестацію пройшли. Показувати своє обличчя на камеру колишній спецпризначенець не хоче, побоюється за близьких. Чоловік каже, що хоч і був із столиці, але, як і його друзі з львівської частини, не причетний до розстрілів та побиття протестувальників.
Коли збиралися в це відрядження, ми їхали на охорону громадського порядку, тобто наша екіпіровка не мала, не мала зброї. Ми їхали каски, щити, палки. Беркут був не на стороні влади, а на стороні закону. Ми завжди підтримували закон, завжди підтримували правопорядок. Наказу стріляти нам ніхто не давав, і тим більше ми би не стали стріляти в мирних людей.
Ігор також розповідає, що під час ескалації конфлікту в Києві львівські правоохоронці самовільно покинули столицю. Проте словам колишніх бійців «Беркуту» не вірять активісти Майдану. А те, що ці чоловіки продовжать працювати в правоохоронних органах, сприймають вкрай критично.
Як би не було, вони всі були в Києві і розказати, що там вони щось зробили, чи не робили, чи мали робити, чи не мали робити, то ж нікого не обходить. Все, до побачення, нехай органи внутрішніх, Міністерство внутрішніх справ набирає інших працівників.